Відео чемпіонське імені Крил Донбасу, де зібрані головні хайлайти. Але, як на мене, та й в коментарях там правильно хтось підмічав, що головний хайлайт за сезон від Крил Донбасу — це танці Владислава Пасічника. Зараз ще один хайлайт Владислав Пасічник записує до свого активу. Це забитий м'яч. Крила на м'ячі залишатимуться. Йде передача лівіше від Шестерньова. Бідний, бідний, зліва є. Пасічник повертає Пузіку. Олександр Пузік, у нього момент. Із центру. Пузік.
Стой! Стой!
Ільїн. Орловський наліво, Шестерньов. Шестерньов обіграє, входить до карної зони противна. І зараз, ох, як хибить тут Дмитро Орловський момент, щоб вийти вперед. А натомість, можливо, AppsFlyer, друзі. Ходаківський гол AppsFlyer. В лідери виходить у матчі з крилами, друзі. 2-1. 15-та хвилина. Не забиває. Лідирує в цій парі. 2-1. Шестерньов влучив у стійку. Ще один забій Шестерньова. Стандарт для крил виконує з лівої бровки. Ільїн приходить п'ятим брати участь у розіграші голкіпер. 4,5 хвилини до завершення першотаймових перипетій. А в нас забиває зараз, друзі, голкіпер Крил Донбасу Олексій Ільїн завдає точного удару. 2-2 паритет, 16 хвилина.
Вийшов Олексій Ільїн, м'яч у нього. Кидання на Шестерньова, Олександр. Олександр, друзі, у бровку. І Пузік простріл, а тут автогол. На автогол, друзі, від Євгенія Мацьовитого 3-2 і крила ведуть уже. Пасічник. Пасічник намагається перекинути. І друга спроба від нього. Партнер ще порожні ворота йде. Іде на чужу половину, віддає. І бідний, бідний Пасічник. Здорово, але Шестерньовим вискочив м'яч після передачі в один дотик від Олександра Шестерньова. Вкидає точно Старченко Малей. Вирвався і зараз момент, щоб зрівняти. Зрівнює Малей. 3-3. І гол номер 22 у першій лізі від Юрія Малей. Шестерньов. Пасічник. Орловський. Вийшов Старченко. І тим не менше Пасічник. Постелився перед ним Денис Старченко. Від опонента навіть цього удару не було. Пробиває бідно від рефа. Рефері відразу ж каже, що голу зараховано не буде. Навпаки, йде жовта для Пасічника. Той апелює. Запускає м'яча над воротами Михайло Бідний. Зараз порожніми ворота залишив Ільїна. На виході, друзі, не вдалося зіграти. Гол приходить від AppsFlyer. Четверте взяття воріт.
They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me?
Від ближнього кута.
I was seizing opportunity.
Кидання від Ільїна.
Now they don't know what to do with me.
Пузік. Шестерньов. Пузік, Пузік. Гол. Крила Донбасу. Зрівнюють рахунок. Олександр Пузік, капітан. Номер 21. Відправляє. Орловський ще підхід. Ще суперника Дмитро Мацьовитий підхоплює. Малей. Проти нього Шестерньов. Відбирає і 2 в 1 в крил. Крила можуть повести. Шестерньов. Шестерньов. Поперечина. Фу.
You don't wanna play with me, this forfeit.
Донбасу.
Oh shit, took it to a place they never thought he could.
І в стилі
Now the lone wolf is howling up in Bollywood. Now I got some confidence, they call me cocky. Put your fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules,
на цього зліва Ільїн не вдалося зафіксувати. Лещенко. Лещенко добивання, сейвить головою зараз. Друзі, виконуватиме. Денис Старченко пробиває м'яч. М'яч, рефері каже, що м'яч
To eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny. Don't know what to do with me.
нам. Так, друзі, триває матч після тайм-ауту. Гра поновилася. Момент у Крил. Ільїн фіксує. Пасічник. Момент. Орловський, Орловський. Старченко фіксує, Денис. 39-та хвилина. Розпочинається усім поєдинку.